Поточний тиждень буде складним. Відключення енергоживлення стануть довшими. Про це повідомляє голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, ситуація, що склалася в українській енергетичній системі, складна і тягне за собою тривалі відключення світла. А також пояснив причини, які криються у тому, що на противагу попередньому тижню, коли у плані відключень світла, можна сказати, був перепочинок, що сприяло повернення до роботи після планового ремонту одного з енергоблоків українських АЕС, цього тижня нашим атомникам доведеться з цією метою зупинити ще один реактор. Тож ситуація в енергосистемі стане значно проблемнішою. Від понеділка ми будемо мати справу вже зі зниженою потужністю на атомних електростанціях, як очікується, і в середині двадцятих чисел червня ще будемо мати додатковий крок зниження потужності на АЕС, повідомив голова «Укренерго». Також у компанії прогнозують зростання споживання наступного тижня, оскільки синоптики очікують на повернення спеки на більшу частину України. У такі дні активно використовується холодильне обладнання та кондиціонери, тому споживання неминуче зросте. З урахуванням виведення на ремонт чергового енергоблоку АЕС зросте і період вимкнення світла, попереджає Володимир Кудрицький.